Привіт! Помахай рученькою. Вася наш. Васік. Ти робиш масаж Луні? Гарна дівчинка, погладь Лунку. Приветик. Ми вийшли з Анею трошки погуляти. Аня від мене втікає. Ти куди ховаєшся? М? Що ні? Ану, кажи привіт. Кажи привіт. Помахай рученькою. А чо?
Мама.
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 Ку-ку. Помахай рукою. Кажи всім привітик. Кажи, ми гуляємо. У нас весна, тепленько навіть трошки. Так? От, і щоб в хаті не сидіти, трошки гуляємо біля будинку. Аня помучила всіх наших тваринок, вони ж від неї втікають. Вони як її бачать, вони вже все. Хто куди годен. У нас до обіду було тепліше, зараз вже сонечко ховається, вже прохолодніше. От. Але ми так, щоб нам краще на вечір спалося, вирішили в хаті все-таки не сидіти. Так, Аня? Як так ні? Наші мужчини щось там майструють. Анічка, дивись, куди Васенька виліз. Вася! От куди наша кіця залізла, бачила? Ходи сюди на качельку. Так. Де ж сідаєш? Сідаєш? Куди? А чо? А чо ні?
Обожнюю нас на качельці тут гойдатися. Так розслабляє, класно. Особливо, коли літом ввечері сісти, вже не так жарко. Сонечко сховається. Аня знов кудись втікла. От то непосидюче. Ото же непосидюче маю. Ану, ходи сюди. Та як ні? О. Аня! Звець малий. Еники-беники їли вареники. Отак от ми бігаємо, гонимо, дихаємо свіжим повітрям. О, ще трішки, вже буде тепленько. Вже в мене тюльпани на грядках посходили. Чекаю, не дочекаюся на квіточки. Правильно, Анютка? <laughs> Куди ти втікаєш? Отого ззаді мене. Це є китайська вишня. Це типа дерево, типа кущ. Е, реально вишні є на тому. Правда, вони дуже-дуже такі дрібнесенькі і кислі. Але їсти їх можна. Особливо компотик класний з них. Дуже класно цвіте, зацвітає таким рясним-рясним рожевим цвітом, дуже гарно виглядає. Правда, це буквально декілька днів, дуже швидко перецвітає. Але це того варте. Це дійсно гарно виглядає. От, ми вже трошки набігались, нагулялися. Зараз наша бабця має прийти додому, моя мама. Тато з Колею, я вже казала, щось там майструють. А ми гуляємо. Зараз будемо йти додому, будемо вечеряти, будемо прибирати вдома. Все як завжди. Так? Так. Ти хочеш сісти? Давай руку. Ану, махайте руцями.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
І ти махай руцями.
А ну злізай. А ну злізай.
Кажи, обійдетеся.
Ну, треба трошки.
Привіт, Джонику.
Треба.